Великий син великого народу простує крізь століття у віки, у світлих римах прагнення свободи, у вільних думах праведні стежки.
Сьогодні в серці кожного лунає його пісень обірвана струна. Нас, українців, назавжди єднає тих дум пророчих сила неземна.
В рядках Тараса воля незнищенна палає через відстані і час, і кожне слово знову злободенне, немов сьогодні мовлене до нас.
І досі дух козацтва в них живе, любов до краю рідного і неньки, до перемоги нині нас зове нетлінний у віках Кобзар Шевченка.
Не знаючи ні відстані, ні часу, палає слова незбагненний жар. Таким великим є ім'я Тараса, таким безцінним є для нас Кобзар.